Про те, що у мого чоловіка є інша жінка, я дізналася випадково. Він працював лікарем в місцевій лікарні, часто затримувався на роботі. Але я з розумінням ставилася до цього. Ми з ним 25 років у шлюбі. Я була поруч, коли він робив перші кроки в своїй кар'єрі, і саме я підтримувала його, коли його призначили завідувачем відділу. Взагалі, я своїм чоловіком дуже пишалася, адже всі люди в нашому селищі знали його і дуже поважали. Одного разу я заїхала до чоловіка на роботу. Мені терміново треба було з ним вирішити одну справу. На робочому місці його не було, і я випадково в коридорі підслухала розмову двох медсестер. Говорили вони про мого чоловіка і про якусь молоду лікарку. Я лише почула фразу «чекає дитину» і відразу присіла. Чоловіку 50, нашому сину 23, а у нього буде ще одна дитина. Я просто не знала, що робити. Коли трохи заспокоїлася, то через свої канали дізналася, що новій пасії мого чоловіка 30 років, і вона чекає дитину. Єдина, кому я змогла про це розповісти, була моя рідна сестра Оксана, яка вже кілька років жила і працювала в Італії. Вона мені порадила зробити вигляд, що нічого не знаю, і їхати до неї начебто на заробітки. Так я і зробила. Я вже 10 років тут працюю і заробила вже чимало грошей. От тільки витрачати їх нема куди, тому я вирішила, що як повернусь додому, то куплю собі квартиру. Та кілька тижнів тому мені зателефонував мій чоловік, сказав, що має до мене серйозну розмову. Виявляється, його пасія поїхала за кордон і там вийшла заміж. Дитину вона хоче залишити у своїх родичів, бо її теперішній чоловік проти, щоб син жив з ними. Нарешті, вперше за багато років, чоловік мені сказав правду. Він зізнався, що у нього є позашлюбна дитина, хлопчику зараз 9 років. Чоловік хоче забрати сина до себе, але боїться, що сам не впорається, і просить мене повернутися додому, адже ми досі офіційно ще чоловік і дружина. Я просто не знаю, що робити. Я могла змалювати собі різні продовження нашої історії, але на таке я точно не сподівалася. Гроші у мене є, фінансово я незалежна. Сестра мені радить, щоб я залишалася в Італії і навіть не думала їхати до чоловіка. Він сам заварив цю кашу, от тепер нехай сам все і вирішує. Не знаю, як правильно поступити. Їхати додому чи залишатися в Італії.